Наталія паснак Неслухняне кошеня. Чорно біле кошеня бігло полем навмання. Весело йому було, бо від мами утекло. Думало собі, котятко я велике вже дитятко, і без дозволу я мами піду сам собі полями. Щось воно собі співало. На всі кущики стрибало, стільки сподіванок мало. Раптом зирк ой заблукало, плаче сіло на травичку, слізки капають по личку. Мамо, мамо, де ти? Де? Слухати буду тебе? Більше не буду втікати, Мамо, як тебе шукати? Мама також, хоч далеко, та відчула небезпеку, По хапцем його шукає. Де ж дитя ніде немає, бігла в поле, ніг не чула, все на світі геть забула. Звала голосно, кричала, прислухалась, знову звала. Раптом чула звіддаля, ніби плаче десь маля. Миттю кинулась туди, добре, що вдалося знайти. Радості не було меж, дитя плаче, і мама теж плачуть з радості обоє, кожен думає про своє, кошенятко безнастанно я слухняним буду, мамо, а матуся як прекрасно, що знайшла я дитя вчасно.